Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую розповідати про те, як я працюю. Отож, в попередньому відео я розказала вам про те, що таке діагностична консультація, як потрапити і як вона відбувається. Значить, дивіться. Далі у мене є стандартна програма і є ВІП-програма. В стандартну програму входить певна кількість консультацій. Мінімально це є 3 консультації, максимально це є 5 консультацій. Чому, власне, 3? Можна і по одній купувати, але справа в тому, що одна консультація, вона не завжди може бути, протягом однієї консультації не завжди можна вирішити те чи інше питання. Від чого це залежить? Це залежить насамперед від вашого віку, від складності ситуації, в якій ви проживаєте, від ваших запитів. Тому що, наприклад, одна людина приходить з одним запитом, а в іншої людини може бути 3-5 запитів, розумієте? І за одну сесію це просто неможливо зробити, розумієте? Якщо вам, наприклад, треба позбутися страху, то зазвичай на це йде 2-3 консультації. От, власне, чому 3? Тому що це той мінімальний пакет, з якого, пройшовши, з якого ви отримаєте результат позитивний, якісний, і ви отримаєте, бодай вирішити своє одне питання. Ось. Що стосується 5 консультацій, зазвичай, коли забираються глибокі такі от проблеми, так? Наприклад, якщо є зрада, так, то тут при зраді треба більше консультацій. За 3 консультації дуже важко впоратися. Ви зрушитеся з мертвої точки, але що ви вирішите це питання повністю – ні. Тому для цього потрібно консультацій 5, як мінімум. Ось. І, відповідно, залежить вартість пакетів. Що значить стандартна участь? Значить, стандартна участь – це зустрічі один раз на тиждень. Зустрічі відбуваються від години до 2, у кожного по-різному. Якщо, наприклад, до мене зараз прийшла дівчинка 16-17 років, то ця консультація може тривати 40 хвилин, 45 хвилин і так далі, до години часу. А якщо там складна ситуація, звісно, може тоді затягнутися. Ось. Тобто все залежить від вашого віку, від складності вашої ситуації, і чим старша людина, тим триваліша робота. Тому в мене вартість не за годину, а вартість за повноцінну консультацію. Тобто ви прийшли, мене запитали і пішли уже із результатом. Це що стосується стандарту. Стандартна програма чим відрізняється від ВІПу? Тим, що я зустрічаюся з вами один раз на тиждень, не веду переписок, не веду, як правило, не спілкуюся в телефонному режимі, не даю ніяких рекомендацій і так далі. Тобто ви приходите на конкретну годину, на конкретну зустріч, в цьому є фішка цієї стандартної роботи. І зараз розкажу про ВІП-програму. Чим відрізняється ВІП-програма від стандарту?